Персонально для мене найкраще місце в Києві чи частина міста, де м, там я полюбляю бігати, це такий трикутник, починаючи там від Львівської площі до Золотих Воріт і, мабуть, до Володимирської гірки. І в першу чергу це пов'язано з енергетикою цих місць. І коли ти зранку, там о шостій, сьомій ранку, коли мало машин, мало людей бігаєш, ти ловиш нереальний кайф від того, що ти спостерігаєш, від того антуражу, атмосфери, яка безпосередньо в цій частині. І як би там не казали, як би дивно звучало, але е, ця частина міста, вона передає тобі колосальну енергетику, яку хочеться просто її впитувати, впитувати, впитувати. Завдячуючи бігу, мабуть, я і сформувався, і я дуже дякую моїм батькам, які мене там шість років в Києві віддали на стадіон «Спартак», але спортивну секцію цієї акробатики. Це був не біг. І оскільки мені не подобались розтяжки, я через два роки, коли вже вміг самостійно робити вибір, вирішив поміняти вид спорту і перейшов в секцію легкої атлетики. І десь з років вісьми до кінця школи я займався легкою атлетикою, бігав на середній дистанції. І це, мабуть, одне з таких, як би сказати, визначальних рішень, які, на які спонукали батьки, які прийняв, тому що спорт в такому віці, особливо біг, він тебе виховує твій характер. У мене зараз, навіть якщо очі заплющити, фінішна, фінішні останні двісті метрів, коли ти біжиш дистанцію, або ти, або тебе. І тоді пам'ятай тільки, хто виграв, а хто другий, то ні. І це допомогло достатньо сильно, ну, сформувати ті риси, які мені достатньо сильно допомагають в житті. Після школи біг був поставлений на паузу, почалось навчання, і там більше це був вже далі там, був, був спорт, був там зал, був футбол. І пауза була достатньо довга, я в біг повернувся тільки вже весною чотирнадцятого року, коли вже почались, почалась війна. І це якби така реакція на те, щоб зняти лишні хвилювання, тому що ти весь час сидиш там в Твіттері, особливо в Києві, в Майдан, ти читаєш ці новини, тебе робота поряд, тут якби не дуже приємні події, і потрібно було щось, щоб тебе там знімало це негативне напруження. Да? Я весною дві тисячі чотирнадцятого року почав потроху бігати, це якісь такі дрібні дистанції були, там два-три кілометри. У мене в голові було, Владик, як ти можеш пробігти там п'ять кілометрів, ти що?
Але поступово-поступово біг там війшов в, в життя. І от чотирнадцятого року, зараз по дві тисячі двадцять третій, бігаєш і бігаєш все більше. І біг – це вже не спорт, це вже частина тебе, це частина, я не знаю, там, частина життя, частина прояву. Для мене біг, в першу чергу, це ресурс. Це, це, це про енергію, це про, це не, не, не про спортивні досягнення, це просто про там, культуру життя, де, де, де ти можеш взяти сили, тому що в мене робота пов'язана з людьми, і ти завжди спитуєш якусь енергетику, і вона не завжди позитивна. Тобі потрібно, щоб воно виходило. Плюс е, останні роки тобі потрібно бути щас під час війни там, прикладом для всіх, і тобі десь сили потрібно брати. Їх я якраз беру, коли я бігаю, я, ну, зранку, якщо не побігав, ну, я себе відчуваю неповноцінним. І за останній рік я навіть помітив, що біг переходить вже в таку естетику. Мені надзвичайно подобається бігати в тій старовинній частині Києва, да, тому що, ну, мабуть, щось є, ти впитуєш естетику будівлі, естетику, енергетику цього всього місця, і ти там зовсім іншою людиною стаєш. Засіб переключитися, засіб тримати себе в здоровому глузді, в здоровому стані фізичному. В першу чергу це про, більш про, про психіку, психологію, да, щоб може бути нормальним, адекватною людиною, це як така реакція, і, і хтось займається спортом, хтось там, не знаю, хтось там палить, хтось іще чимось займається. Кожна людина по-різному проявляється. У мене це біг став. І далі воно почало розкручуватися. Було дуже багато таких непростих життєвих подій, і якби весь час це біг, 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 біг поряд. І плюс для мене це вже я бігаю без музики. І моя музика – це думки. Ти біжиш, ти там опрацьовуєш деякі там, там, не знаю, там, бізнес, бізнесові речі, обдумуєш як поведінку свою. Е, я ще така людина трохи імпульсивна іноді буває, і біг, ти себе зупиняєш, ідеш там, бігаєш, і думаєш, Валік, ну для чого ти це робиш, для чого це? Тому що те, те, що ти отримаєш, воно не вартує взагалі того, що ти можеш втратити. Плюс, е- коли ти бігаєш, а я бігаю довгі дистанції, у мене зранку виходить в такі звичайні дні там одинадцять кілометрів, вихідні половинка двадцять один, ти просто споринаєш свої думки е- і, там, і не помічаєш навіть, як проходить ця дистанція. Да? Плюс, а останній час, звичайно, це ще естетика Києва, тому що я вважаю, там, бігові маршрути в Києві, вони надзвичайно гарні, вони одні з найкращих в світі. Я, ну, був період до ковіда і там і подорожував багато, в інших містах бігав, і можу сказати, що те, як Києві бігати, особливо зараз, це просто надзвичайний кайф.
Був дві тисячі двадцятий рік, початок ковіду. Я на той період, я дуже довго працював в одній компанії, там про всі всі щаблі, це був на найвищому. І, ну, була надзвичайна кризова ситуація, і було прийнято мною там і колегами рішення, що, ну, enough is enough. І е, в саму кризову ситуацію в сфері там подорожі ми прийняли рішення розпочинати наш власний бізнес. Це був травень, ну, квітень, травень дві тисячі двадцятого року. І я тоді ще більше поринув біг, тому що, ну, це було надзвичайно, ну, складно, по-перше, психологічно приймати такі рішення. Але було це, якщо в житті проговорювати про твої топ, топ три е, самих важливих рішень, то це точно одне, одне з перших було, да? Тому що я порівнюю, там, що ми досягли за рахунок таких от роботи в кризовій ситуації, то це просто, ну, визначальне для життя рішення. І тоді для того, щоб тримати себе в адекватному стані, там, да, звичайно, ти ж там переживав дуже багато, там, турбувався за все. І це був біг. Ти бігав більше, більше, більше. Я за той рік е, почав набігувати. Ну, якщо я чотирнадцятий рік я пішов в біг, ну, скільки я там міг бігати, там, там вісімдесят кілометрів на місяць, да? То в двадцятому році такий перехід, це вже було більше двохсот кілометрів на, на місяць ти не набігав. І зараз це якби звичай, звичайна е, дистанція місячна для тебе. Да? Це от такий визначальний період був, і саме біг тоді він допоміг е, отримувати силу, енергію, робити, досягати. Ну, я в офісі займаю, ну, в компанії, там, я співвласником компанії, і якби в такий довгий період, минулий рік, е, важливо бути було в формі, бути прикладом всього, а люди рівняються на тебе. Я почав помічати, що людей, співробітники все більше і більше починають займатися спортом, бігати. І десь тижня три тому думаю, а як це розвинути? І ми от з понеділка в компанії запускаємо челендж, називається «Попітнію за Nike». Умови наступні, що це добровільно, по-перше. Кожен має право вибрати собі будь-який вид спорту.
Там вибирали біг, бадмінтон, плавання. І е, протягом трьох місяців, починаючи от з, це буде з двадцять дев'ятого травня до третього вересня, там по тижням, е, кожен повинен е, займатися спортом мінімум два рази, які він вибрав. Це не про досягнення, а про сталість, щоб виробити звичку. І е, у нас там спеціальна група в Телеграмі, і давати звіт, що він займається. І фінально, якщо людина проходить дистанцію, не де не стратить мінімум два рази на тиждень, е, компанія йому оплачує на сайті Nike, він як конструктор збирає собі кросівки, вибирає під себе, і ми погодилися там з колегами, що ми оплачуємо кожному співробітнику, хто пройде всю дистанцію, те, що він собі вибирає, як він собі конструює. І було цікаво побачити, що там, там з тридцяти співробітників там дві третини, двадцять людей записалося. Ну, стартуємо з понеділка, побачимо, скільки протримається, але думаю, що більшість протримається. І це не про те, щоб там, ну, це, це фан, але це про те, щоб людям дати можливість виробити звичку займатися спортом тим, яким вони хочуть. Це не про досягнення, про те, що спорт всьому голова, тому що у нас фізичне тіло, як би нам не хотілося, але від його стану залежить те, що в тебе в голові, як ти себе почуваєш. І якщо ти це почуваєш погано, то якби нічого не буде. Це так, дуже сильно об'єднує колектив. Ти спостерігаєш зі сторони, ну, цікаво. Я себе не піднімаю, не мотивую це. Я просто встав і побіг. І я встав, біжу. Я бігаю зранку, е, так, щоб ще не було транспорту на вулиці, чи в парку було менше людей. Да? Ти там <laughs> бачиш тільки тих біг, або бігунів, або, sorry, там, собачників місцевих, або, ну, місцевих алкоголіків, які там десь ще вилазять. Да? Це єдиний контингент, кого ти спостерігаєш. І ви всі вірно сказали, для мене це, це, це не фан, це таке, таке жи-, життєва необхідність, частина тебе, те, що ти робиш з задоволенням.
Я, знаєте, от як по життю, не мені, може, десь повезло, я не працюю, я займаюся там улюбленою справою. Якби тобі складно не було, ти від цього ловиш кайф. Так само тут в бігу ти ловиш кайф від довгої дистанції, ти ловиш кайф від там, як ти себе долаєш, ти можеш ти пробігти таку дистанцію чи не можеш пробігти, який ти там темп витримуєш. Я не займаюся по якимось там спеціальним програмам. Для мене це якби в першу чергу це біг пізнати себе. В другу чергу це вже старти. Там, у мене в житті там були марафони, я київський бігав, в Стамбулі бігав, в Чикаго. Е, це вже так вже більше так похідна, не на першому плані. На першому плані це саме пізнати себе і там навіть не довести щось собі, а просто там поринути в себе, покопатися, якісь рішення прийняти. І ну, от останній рік додалось кайф від міста ловити, да, від того, де ти бігаєш, що там поміняв трошки маршрути, бігаю там в цій частині, да, тому що ти спостерігаєш за всім. Реально у цього всього є величезна енергетика, ти хочеш її отримати. Да? Це такий життєвий ресурс, який тобі допомагати будувати життя таким, яким ти його хочеш, да? Тому що у нас одне життя. Це дуже важливо розуміти, що цей, ця мить, вона ось пройшла і все. І тобі треба, ну, людині треба розуміти, як би правильно сказати, цінність часу. Для мене біг – це не, це не про спорт. Спорт – це друга штука, це похідна. Біг – це та, про психологію, про там, не спортивні, а більше, мабуть, життєві досягнення, да? Про, е, там, ну, в кожного життя ж воно ось так, от, немає такої рівної якоїсь. І проте, то воно долає, допомагає долати там складні моменти. Я пам'ятаю, там березень минулого року, да, я практично не виїжджав з Києва, і ти сидиш, вже ж хочеться, ну, в квартирі, там, в Києві, центрі, на Лук'янівці, хочеться вийти бігати, думаєш, стільки блокпостів, ну ладно, це був вже десь двадцяте число березня, все, я не витримую, треба йти бігати. Було цікаво, там, пропустять через блокпост, Київ вже ж був, ну, реально в Києві війною пахло в цей період. <laughs> Єдина відмінність було, що тобі забороняло фотографувати під час бігу, да? Тому що тут купа, купа все охоронялося, все. Ну і ще, от воно допомагає долати таких от якихось життєвих ситуацій, або там зростати. Мене, я, я не можу пояснити нам чітко, в який момент це ем, трапилося, але да, ви правильно підмітили, у мене чітке розділення. Мені цікаво бігати марафони, я там за... У мене був осінь двадцять першого року, я бігав в Чикаго, планував там наступні мейджори, але трапилась війна, і зараз якби, ну, це все на паузі, завершиться перемогою, ну, почнуться знову там якісь міжнародні поїздки і там почнуться марафони. Але це не про час, не про результати, це про якісь там е, персональні речі.